Вітаю вас, дорогі українці! З вами Михайло Поплавський та кулінарна програма «Шеф-кухар країни». Ми готуємо українські страви разом з зірковими гостями. Сьогодні до мене завітала красива жінка, телеведуча, відома українська співачка, народна артистка України Алла Попова.
Її патріотичними піснями і справжньою українською вродою милуються усі навколо. Варто їй вийти на сцену та подарувати свою щиру посмішку, і фанати просто шаленіють. Народна артистка України Алла Попова.
Будьте щасливі, гарні і сильні, кращих нема ніде. Ваше коріння на Україні, там, де матуся жде.
Самодостатньою Алла стала завдяки своїй професії. Вона не тільки надзвичайно гарно співає, а й пише свої тексти та музику. Алла почала співати ще з трьох років. Свою першу пісню артистка написала ще навчаючись у школі. Не припиняючи свій музичний шлях на батьківщині, вона створила власні хорові колективи та естрадний гурт. З цим же гуртом Алла розпочала свій професійний досвід гастрольним туром по східній Німеччині. Своїм талантом та прекрасним голосом вона здобула для України титул «Королева голосу Азії». І цим чарівним голосом Алла ділиться зі студентами, навчаючи їх естрадному вокалу. Якщо співаєш серцем, то серцем тебе слухають, так вважає співачка. Любить приспівувати народна артистка і на кухні. Тож сьогодні на головній кухні з задоволенням будемо милуватися ще одним її талантом – кулінарним.
Дуже радий тебе бачити.
Щиро вітаю, Михайло Михайловичу.
Да.
Щиро вітаю, українці, любі дорогі.
Ти, як завжди, прекрасна.
<laughs> Дякую.
Що сьогодні будемо готувати?
Сьогодні у нас буде ошийок. У нас буде сьогодні свининка. Подивіться, яка вона гарна, апетитна.
Так.
Красива. Ми її зробимо таким чином. Спочатку ми будемо її готувати запечену, і не просто запечену, а запечену з дерунами, з соусом, з грибами. Щоб вона була гарно насичена тим соусом, треба її спочатку відбити. Будь ласка, мені дайте оцей молоточок, ми її відіб'ємо.
Будь ласка.
Трішки відбиваємо свинину, щоб вона була м'якішою, щоб легко, легше, набагато легше, ніж в звичайний шмат не відбитий.
Угу.
В неї Змогли увійти сіль і перець.
Так, молодець. Сіль українська груба.
Груба, прекрасна сіль, прекрасна сіль.
Це дуже важливо для всіх українців.
Колись так
Вона дуже корисна. чотири-п'ять грам солі кожен день українець повинен, е, обов'язково організм повинен бути насичений.
і перець.
Тут хороший мінерал.
Я перцю теж не, не жалію, я не жалію перцю, мені подобається.
Да, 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 да. Ну, це на, е, по смаку.
Все з перчиком так. Тепер перекладаємо його сюди.
Так.
Обов'язково маємо тепер е, нарізати цибулинку.
Дай водички холодної, щоб ти не плакала. Для того, щоб коли цибулю ти ріжеш, будь ласка, холодним, і тоді не будеш плакати.
Угу. Дякую.
Давай.
Дякую, що мені нагадали, що саме так треба робити. Так.
Ти така шикарна, красива жінка, Алла, слухай. Як ти, наприклад, до плити дома стаєш, мені цікаво.
Легко. Коли треба, стаю і можу вночі приготувати повністю весь і святковий обід або вечерю.
Угу.
Обов'язково. Коли не вистачає часу в день, то я можу це зробити вночі.
Так, хорошо.
Тепер помнемо трішки, щоб вона пустила сік, що ми маємо додати сюди оцієї травички, яка зветься, яка зветься чебрець.
Цибулька. Ну, ти ж готуєш, то кажи.
Так, чебрець. Тепер його треба поставити на холод. Ми його приготували. Ви мені поможете? Ой, хто ж як не ви.
Давай.
І поки наше м'яско маринується, ми мусимо зараз цибулю і картоплю змолоти. Все. Картопельку можна буде порізати навпіл ще.
Е, розкажи, які тобі чоловіки подобаються, Алла Борисівна.
Ніжні, уважні, мудрі, щедрі.
Так. А, щедрі.
Так.
Це дуже важливий фактор.
Дуже важливо. Все. Зробили. Я пам'ятаю, в одній з програм колись, ну, мене цього і мама вчила, треба, ви казали, що все треба класти і викладати з посудини до себе. Не від себе, а до себе.
До себе. Це вже всі запам'ятали.
Угу. Але мене цього навчала і бабця моя,
Так. Ну, мудра бабка була. Все до себе, тільки курка від себе.
і матуся. Так, зробили.
Угу.
Тепер ми обов'язково мусимо сюди додати яєць. Так.
Давай яйця попробуємо, тому що ми не можемо так іти, бо ми не знаємо, що у нас робиться це.
Угу.
Давай попробуємо.
Так, ви мудра людина. Буває так, що яйце.
Буває погане.
Так. Угу.
Бачиш, це може бути.
Все може бути.
Яйця, я бачу, свіженькі, можемо ще одне, да?
Свіженька. Можемо ще одне.
Ще одне.
Можемо дійсно ще одне.
Давай. Давай. Щоб свіжі яйця були, якщо, щоб, не, не дай Бог, щоб не кинути, не спортити.
Угу.
А я поки що додам.
Такі. От бачиш, дивися. От бачиш, воно розійшлося, так?
Так, але воно...
Викинемо. Все одно погане.
Ви думаєте, що воно погане? Воно, може, просто розбилося?
Погане, погане.
Погане. Чули?
Не потрібно. Ми, хіба ми не, не заслуговуємо, щоб у нас було, яйця були свіжі?
Михайло Михайлович знає. Тоді нам наступне. А я поки дозволю собі поперчити і посолити.
О, а це, бачите, свіженьке. Дивись, дивись.
М?
Бачиш, свіженьке.
Чудове яєчко.
О.
Чудове. Ще солі. На мій смак. І ще перцю. Добре. Так.
Так, давай далі пішли.
Обережно виміш, вимішуємо його до однорідної такої маси. А тепер ми мусимо додати ще сметанки.
Тепер що нам потрібно? Давай. Робити?
І тепер ми мусимо додати трішечки борошна.
Давай.
Борошна потрібно небагато, щоб ця суміш не була така забитою, знаєте. Таких неповних, може, ложечки дві, так думаю, приблизно.
Угу. Давай, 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 давай. Ще одну можна, да?
Одну. Достатньо поки що.
Угу.
Так. Додамо олійки.
Чуть-чуть.
Чуть-чуть, зовсім трішечки, навіть так, щоб поміряємо в ложечку. Отак. Достатньо.
Ти любиш відпочивати на природі, за грибами ходиш, в ліс ходиш, так?
Обожнюю. Між іншим, розбираюся, які гриби погані, які хороші. Навіть вхожу, коли в ліс, колись ходила, вірніше, то коли я не знаю гриб, я краще його не візьму, тому що можна і ним отруїтися. Обожнюю білі гриби, маслята, опеньки – це просто найкращі гриби в світі. Але шампіньйони прекрасно, вони швидко дуже готуються. Сьогодні це прекрасно.
Молодець. Родзинка нашої страви – грибний соус. Чи знаєте ви, який гриб треба покласти в кошик? Якщо ні, то йдемо в ліс разом з рубрикою «Корисно знати».
На відміну від багатьох рослинних продуктів харчування, гриби не втрачають при приготуванні своєї харчової цінності, усіх корисних речовин. Ви можете їх запікати, варити або навіть смажити. Своїх корисних властивостей гриби зовсім не втратять. Цікаво, що у них мало калорій. Люди, які бажають схуднути, щоб урізноманітнити свій раціон харчування, включають їх у своє дієтичне меню. Існує навіть грибна дієта. Окрім того, вони знижують серцеві болі, а регулярне вживання грибів сприятливо позначається на розумовій діяльності. Однак деякі види грибів містять речовини, що викликають стан ейфорії і галюцинацій, а деякі і зовсім небезпечні для життя. Тому обирати їх слід дуже уважно і пам'ятати правило «не знаєш – не бери». Хороші гриби повинні виглядати свіжими, мати гладку поверхню, виділяти приємний запах. Свіжі гриби потрібно використовувати або переробляти відразу ж, інакше, лежачи у кошику, вони зіпсуються уже через декілька годин.
Ну, давайте почнемо готувати те, що, в принципі, для мене з дитинства було найсмачнішим.
Давай.
Гриби тушені в сметані, боже.
Давай.
Але в даному випадку це просто грибний соус. Беремо цибулиночку.
Да.
М- максимально дрібненько тоді треба.
Давай.
Максимально, наскільки це дозволить нам. Кубиками, обов'язково. Дрібнесенько. Бо в соусі має бути все не крупне.
Максимально дрібно.
Угу.
Так, ще доріжу. Вмикаємо. Ось. Так. Вистачить. Мабуть, трішки олійки.
Угу.
Небагато. Цибульку всю сюди. Обов'язково всю сюди. І треба не баритися миттєво нарізати гриби, тому що цибуля може підсмажитися до чорного кольору, а треба, щоб вона підсмажилась у нас до золотистого обов'язково.
Давай, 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 давай. Давай гриби. Але маєш гарну фігуру. Як ти тримаєш, скажи, розкажи.
Дякую.
Це генетичний код чи ти...
Бог дав і мама з татом.
Ні, ні, ну все рівно ти ж тримаєш її теж, я думаю, слідкуєш за, за фігурою.
<laughs> Звичайно.
Що ти скажеш?
Що я скажу? Ну, по-перше, треба іноді все ж таки від роботи відриватися, від втіх різних і ходити в тренажерний зал і в басейн. Оце я дуже обожнюю.
Так, це ти ходиш.
Так, дозволяю собі іноді такі
Угу. Ясно. А яка твоя коронна страва?
речі. Моя страва
Так, да.
– салати.
Ясно.
Салати, будь-які салати. Я їм їх кожного дня і не шкодую на це навіть і грошей, тому що я люблю різні, різні, різні фрукти, різні овочі, і це переважно мій є раціон.
Угу.
Все, кубиками грибочки. Грибів багато не буває, цибулі теж багато не буває в українських стравах.
Давай, молодець, молодець, давай.
Знову ж таки, перців і солі.
Так, то ти розкажи про свою ідеальну фігуру, Алла. Твої роки? Твої роки?
Юні роки, так.
Юні, да, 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 давай.
Шкварчить, чуєте, шкварчить, шкварчить.
Давай.
Сіль, перчик. Перчик. Цибулька вже зашипіла. Давайте вже додамо до неї грибів, тому що це має, в принципі, разом все смажитись, я так гадаю.
Так. Давай, давай, давай. Бігаєш трошки, плаваєш, харчуєшся.
Ви знаєте, ні, плаваю так. Так. Люблю ходити в тренажерний зал, в басейн, коли є час, в принципі. Тепер ми мусимо додати вершки.
Угу.
Обов'язково. Так. І почекати, коли трішки закипить. Пам'ятаємо всі, що у нас сьогодні будуть деруни разом із свининкою і соусом, прекрасним грибним соусом з вершками. Але саме зараз вже наше м'ясо майже готове для того, щоб його смажити. Давайте будемо смажити.
Я зараз принесу, принесу.
Будь ласка, поможіть. Ой, як буде смачно. Я вже вмикаю тоді плиту, щоб сковорідка швидше нагрілася, навіть більше.
Давай. Угу.
Ми зараз мусимо підсмажити цей шмат прекрасне м'яса обов'язково, а потім запекти його в духовці.
Давай. Давай.
Щоб воно не сильно розпечене було.
Все життя знаю, що чоловіки найкращі кухарі. Найкращі.
Ой, дивись.
Угу.
Хай ще чуть. Так, давай, все, достатньо, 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 достатньо.
Все, все, до кипіння довели, достатньо. Ми мусимо його відставити.
Угу. Частіше їсиш овочі, фрукти чи м'ясо?
Частіше, чесно кажучи, овочі і фрукти, але м'ясо теж полюбляю. Між іншим, я не люблю гарнірів, я не люблю їсти, припустимо, макарони, там, навіть каші іноді. Я люблю саме салати і м'ясо.
Чимало міфів складено про м'ясо та його роль в раціоні людини. Спробуємо в цьому розібратися разом. Детальніше в рубриці «Екотренд».
Чимало міфів складено про роль м'яса у раціоні людини. Існують різні версії. Продукт тяжкий для організму, калорійний або впливає на здоров'я. Дехто потрапляє прямо у точку, а дехто вегетаріанець і опирається лише на власні уподобання. Доведено, що улюблене м'ясо українців – це свинина. Вона містить велику кількість вітамінів групи Б, покращує роботу головного мозку і тримає у тонусі нервову систему. У складі свинини є речовина, що нейтралізує клітини, які відповідають за погані емоції. Вважайте, м'ясо є природнім антидепресантом. Саме тому фермерське господарство сім'ї Поплавських особливу увагу приділяє тваринницькій фермі. Спеціалісти уважно слідкують, щоб свинки росли м'ясистими та здоровими, тому годують їх лише екологічно чистими натуральними кормами. Власний високотехнологічний м'ясний цех фермерського господарства випускає більше тридцяти найменувань ковбасних виробів. Це варені, копчені, напівкопчені, твердокопчені ковбаси, сосиски і сардельки. Високотехнологічний м'ясний цех забезпечує найвибагливіших клієнтів екомаркету «Поплавок» не тільки різноманітними ковбасами, а й свіжим м'ясом, яке не знало заморозки. Не відмовляйте собі у задоволенні. Смакуйте українське і будьте здорові!
Михайло Михайлович, боже мій, ми ледь не прогавили м'яско. Воно вже підсмажилося і треба його срочно перекласти на противень.
Давай я візьму, давай я візьму, давай, тому що...
Будь ласка, Боже, хто б це за мене щось зробив? Як приємно. Справжній кухар, справжній хазяїн.
Давай.
Що сказати?
Так.
Нічого абсолютно. Так, давайте. Отаким чином. Так, отак.
Так.
Отак.
Цибульку бери.
Чудово. Цибульку приберемо, щоб вона трішки поллємо ще.
Хай цибулька. Так. Ми чуть-чуть, чуть-чуть зверху, чуть-чуть.
Трішечки олійкою. Трошки, трошки, трошки. Все.
Так. Відкрила.
Так, відкриваємо і ставимо його в духовку.
Так, наскільки?
Чудово. Приблизно градусів сто вісімдесят на хвилин двадцять.
Наскільки? двадцять, все.
Достатньо.
Є.
Прекрасно. Чекаємо. Тепер у нас все готове для того, щоб смажити деруни. Деруни смажаться дуже просто. Вже вони стали насиченими. Така маса прекрасна у нас.
Давай.
Ай-яй-яй.
Давай, деруни.
Якраз прекрасна маса. Якщо ми в неї ще не долили олійки, трішки додамо.
Так, розкажи, яке в тебе хобі, Алла Борисовна?
Хобі.
Да.
Ох, в мене їх багато. Хобі в мене стало вже професійною діяльністю. Я стала майже дев'ять років тому телеведучою. Перший раз пішла в телевізійний ефір, окрім того, що буваю як співачка на сцені. Постійно, постійно, слава Господи, в гарних програмах на українській сцені. А тут ще мені запропонували вести на центральному каналі Київської державної телерадіокомпанії.
Це на, на якому каналі?
Зараз в мене програма «Авансцена».
Ясно.
Я в неї, я вас в неї запрошую.
Угу. Хорошо.
Будь ласка, прийдете.
Давай. Давай.
Так, починаємо смажити. Повну ложечку, щоб деруни були такі гарні.
Прикриємо трошки, да?
Так, трішки прикриємо, хай смажаться, щоб вони не горіли.
Угу. Як думаєш, що не вистачає українському шоу-бізнесу?
Ви знаєте, не вистачає позитиву. Дуже мало позитивних людей. Колеги не вміють радіти успіхам колег. Вони не розуміють, що не, не, не буває людина, яка от сьогодні найкраща, тому що на кожного найкращого завтра буде інший найкращий.
Звичайно, йде конкуренція.
Так. І вони всі хочуть бути першими. І, в принципі, намагаються от інколи шляхом якогось там зла підставляти один одного. То не потрібно робити. Просто треба йти чесно, свідомо.
Угу. Так, перевертаємо. Я вже буду коментувати, але бо я бачу, що ти тут.
Все чудово. А які гарні!
О, яка красота.
Не пристали.
М-м-м.
Ай, не пристали і не пересмажилися.
М-м. Давай, накриваємо.
Накриваємо. Майже досмажили. Майже.
Якщо б, Алла Борисівна, можна було все і е, не мати ніяких проблем з фігурою, що б ти кожен день їла?
От саме це, що ми зараз з вами готуємо, оці деруни з тим соусом вершковим, в сметані, з грибами, щодня і з свининкою.
Ваша краса та молодість у ваших руках. А зараз рубрика для вас «Секрети молодості» від Михайла Поплавського. Ми часто не знаємо, чим напоїти друзів чи родичів, які завітали до нас в гості. Найпростіший варіант – купити сік в магазині. Але ж ні для кого не секрет, що в магазині соки мають високий вміст цукру, консерванти, барвники та ароматизатори.
Тому найкраще зробити сік власноруч зі свіженьких натуральних овочів та фруктів з власного саду та городу. Такий напій оцінить найвибагливіші гості. Сьогодні ми приготуємо еліксир молодості, чудодійний фреш із селери. Гіппократ назвав цю рослину засобом від усіх хвороб. А ще селера в раціоні чоловіків підвищує потенції і дає незламну силу для сексуальних подвигів. Тому не дарма його називають природною віагрою. Для приготування нам знадобиться три стебла селери, дві груші, ну можна одну грушу. Беремо два огірочка, домашні сільські, з, з грядочки тільки. І морковку. Давайте ми зараз візьмемо морковку. Фреш із селери і овочів. Дивіться, яка красота. Можна додати трішки води, якщо він такий е, трошки концентрований. Ну, краще вода окремо, а фреш окремо. Пийте щодня за півгодини до їжі і не знатимете, що таке хвороби. Завжди будете стрункі та красиві, а чоловіки, пам'ятайте, цей напій наповнює силою та чоловічою енергією. Тому пийте щодня та приємно дивуйте своїх коханих жінок. Кохаймося.
Ой, Михайло Михайлович, ой, друзі, посмали, посмажилися деруни, які гарні.
Давай я тобі допоможу.
Будь ласка, я потримаю ближче.
Угу. О.
Один. Величенький. От і другий пішов. Красавчик. Гарнюсінький такий. Такий гарнюсінький.
Так.
Тепер наше м'яско готове.
Зараз я принесу м'яско зараз.
Свининка прекрасно готова. Українське м'ясо, екологічно чистий продукт.
Так.
Все вже так, вимкнули.
Тихо, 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 спокійно, Алла.
Так, спокійно.
Бо дуже, дуже гаряче.
Гаряче, так.
Давай.
Так.
Ми зараз тут
Тепер ми його кладемо поруч. Обов'язково. Так. Так. Яка краса, Боже мій.
сюди можна тепер давай зелені чуть-чуть.
Беремо соус, який вже став такий насичений, прекрасний.
Так, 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 давай.
Сметани, між іншим, хочу сказати, що не потрібно використовувати іноді майонез. Сметана набагато цінніший і корисніший продукт.
Майонез може шкодити шкіру обличчя. Це для жінок порада, між іншим. В ньому є деякі інгредієнти, які можуть давати небажані ефекти на шкіру обличчя.
Угу.
Тут сметанка. Все.
Страва така ароматна, що хочеться її швидше спробувати.
Яка краса!
Смачного, дорогі українці!
Ошийок свиний з дерунами у грибному соусі. Ошийок свиний триста грамів. Цибуля двісті грамів. Сіль, перець, чебрець за смаком. Деруни. Картопля шістсот грамів. Цибуля двісті п'ятдесят грамів. Три яйця. Борошно тридцять грамів. Сметана п'ятдесят грамів. Олія двадцять грамів. Для соусу. Гриби шампіньйони сто п'ятдесят грамів. Цибуля сто грамів. Вершки сто грамів.
Щиро дякую, Михайло Михайловичу, що запросили на таку чудову програму, навчили мене, між іншим, нагадали, як треба готувати, тому що чоловіки, вони краще це е, знають і вміють, ніж іноді жінки. Я хочу побажати, щоб всі матусі України готували такі чудові, екологічно чисті страви своїм діткам. І хочу нагадати, що ми, мами, ми народжуємо дітей для щастя. І я б дуже хотіла, щоб наша Україна була мирною і лише нашою, неділимою, нашою. Дорогі друзі, люблю вас щиро, українці мої.
Дякую тобі, <laughs> Алла Борисівна, що ти завітала на головну кухню країни та поділилася рецептом смачного українського ошийку зі свинини з дерунами в грибному соусі. З вами була відома співачка, телеведуча, красива, симпатична жінка, народна артистка України Алла Попова та шеф-кухар країни Михайло Поплавський.
Михайло Поплавський.
Заходьте на наш сайт, залишайте свої відгуки та рецепти, і про них дізнається вся країна. Любіть Україну як матір рідну, їжте українське, підтримуйте українське, купуйте тільки українське. Для вас лунає музичний подарунок від шеф-кухаря країни. Тримаємо разом українську хвилю. З правдивою повагою, ваш Михайло Поплавський.
Мати зростила доньку і сина і повела у світ. Щастя в долоні сину і доні, й батьківський заповіт.
Де б не ходила, де б не була, я пам'ятаю, де я зросла, де б не блукав я, не гуляв я, жде Україна, ненька моя. Гей, я, гей, там на Україні мати жде додому сина, гей, я, гей, в рідній стороні мати жде доню навесні. Гей, я, гей, там на Україні мати жде додому
Гей, гей, в рідній стороні мати жде доню навесні. Гей, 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 гей. Будьте щасливі, гарні і сильні, кращих нема ніде. Ваше коріння на Україні, там, де матуся жде.
Де б не ходила, не була я, я пам'ятаю своє ім'я. Де б не літав я в чужих краях, жде Україна, ненька моя.
Гей, гей, там на Україні мати жде додому сина, гей, гей, в рідній стороні мати жде доню навесні, гей, гей, там на Україні мати жде додому сина, гей, гей, в рідній стороні мати жде доню навесні. Гей, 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 там на Україні мати жде додому сина, гей, гей, в рідній стороні мати жде доню навесні, гей, гей, там на Україні мати жде додому сина, гей, гей, в рідній стороні мати жде доню навесні, гей, гей.